Знову штормове попередження. Чого очікувати від погоди жителям окупованого Криму? Безпідставно під слідством. Як живуть родини кримських політв'язнів, арештованих у Бахчисараї двадцять четвертого серпня? Скіфське золото. Коли українці зможуть побачити повернені з Амстердама скарби із кримських музеїв? В окупованому Криму знову оголосили штормове попередження. На півострів насувається шторм. Про це повідомляє Крим Реалії з посиланням на М Н С Росії. На деяких річках Криму очікується підйом рівнів води на півтора метра. Потужний ураган з дощем і снігом вирував на півострові впродовж вихідних. Стихія валила дерева, трощила металеві конструкції та зносила дахи з будинків. У Євпаторії та Саках затопило хати, а в Севастополі музей акваріум. Частково зруйновані набережні, хвилі піднімалися заввишки у дев'ять метрів. Загалом негода нашкодила у понад сотні містечок та сіл півострова. За даними російського Крименерго, без електропостачання залишилися майже півтисячі абонентів.
Понад три місяці безпідставного арешту. Сейдамета Мустафаєва затримали разом із шістьма кримськими татарами цьогоріч у серпні під час масових обшуків в окупованому Бахчисараї, розповідає його мати Есма Мустафаєва.
У нас был отзывчивый, очень.
Сина росіяни переслідували за його громадянську позицію, бо він допомагав сім'ям політв'язнів і ходив на судові засідання на їхню підтримку.
Он нам никогда не жаловался и никогда не говорил, что вот его за ним там прессовали, вот отследили. За то, что был на судах у кого-то тоже его на десять суток арестовали. И, и как бы с обыском к нам приходили, это не первый обыск у нас в доме.
На моих плечах все четверо моих детей.
Російські силовики влаштували обшук на світанку двадцять четвертого серпня, каже дружина Сейдамета Міляуша. Ввірвалися десятеро озброєних, налякали чотирьох малих дітей, найменшому з яких було два місяці. Чоловіка звинуватили у причетності до терористичної організації.
Супруга прижали к этой стене. В этот момент ему зачитали протокол. Обыск шел в этой комнате. Но на тот момент как-то так получилось, что они якобы приподняли диван, и под диваном книжка оказалась. Но эта книга не наша, это книга, которую подкинули нам силовики.
Жінка каже, донька Сальсабіль пішла в перший клас без тата. Діти важко переживають розлуку і час від часу надсилає чоловікові фото дітей через зонателеком.
Как раз в этот день у нас было десять лет совместной жизни. Когда его вот задержали, у нас связи с ним не было. Потом его э, отправили в больницу. Он как в больнице находился месяц, мы ничего о нем не знали. Но после того, как с больницы его перевели обратно во второе СИЗО, Где-то через неделю нам начали приходить по зонателеком письма.
Того ж дня, двадцять четвертого серпня, затримали і чоловіка Зери Мустафаєвої, Руслана Асанова. Він теж допомагав родинам політв'язнів, і за це окупанти його переслідували. Каже, під час обшуку підкинули літературу, що вважається забороненою, і теж звинуватили в причетності до терористичної організації. Відтоді чоловіка вона не бачила.
Письма получаю от него, да, и в письмах он пишет, да, о своем состоянии, да, о том, что, э, о том, что доходят до него передачки, да, только связь через письмо. А так в основном в таких делах, как свидание, э, звонки, это все нам приходят отказы. Мы пишем письменно заявление, да, чтобы нам разрешили, мне разрешили с ним свидание или телефонный звонок, но нам в этом всем отказывают.
Зі слів дружини, до арешту Руслан вів домашнє господарство, розводив свійських тварин, та все довелось продати, бо самій не впоратись.
Даже в переписках э, говорим, я ему говорю, да, что ты вернешься, мы все, иншаллах, возобновим. И будет снова у нас, как и раньше, там, как и хотел, да, то есть животные, земля и так далее. Потому что
Обидвоє кримських татар під слідством. Їх утримують у Сімферопольському СІЗО номер два. У жовтні окупаційний суд продовжив їм арешт ще на три місяці, до двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року. За словами адвокатів Еміля Курбедінова і Едема Семедляєва, їхніх підзахисних утримують у СІЗО не через ризик втечі, а тому, що чоловіки відмовились визнавати себе винними. Олександра Гресь, Суспільне новини, Крим.
Посудина для наливання вина. Римської доби.
Працівники Національного музею історії України розпаковують артефакти з так званої колекції скіфського золота, які повернулися до України з Нідерландів. Понад десять років колекція знаходилася за межами України. Це п'ятсот шістдесят п'ять артефактів з чотирьох музеїв Криму. Зокрема, античні скульптури, скіфські та сарматські прикраси, китайські лакові шкатулки, яким дві тисячі років. З лютого чотирнадцятого року предмети з колекції Національного музею історії України та чотирьох кримських музеїв експонували на виставці у музеї Алларда Пірсона в Амстердамі. У серпні дві тисячі чотирнадцятого, після завершення виставки, предмети з колекції Національного музею історії України повернули до Києва. Водночас повертати цінності з кримських музеїв на територію, окуповану Росією, стало неможливим.
Дотичність до повернення цінностей мали не тільки цивільні організації, але й спеціальні органи влади України, спеціальні установи, які забезпечували безпеку цього процесу. Тож ми маємо можливість сьогодні тут із вами констатувати факт. Колекція розмитнена і знаходиться в Україні.
За словами керівника міністерства, сума зберігання скіфського золота у музеї в Нідерландах склала близько дев'яти мільйонів гривень. Але оскільки Україна взяла на себе витрати з транспортування колекції, борг скасували. Щоб доставити скіфське золото в Україну, витратили понад мільйон гривень. Разом з колекцією музей Аларда Пірсона передав Україні і обладнання, у якому колекція зберігалася десять років.
Років, і вони нам передали все це для зручності транспортування.
Всі артефакти розпакують і поставлять на облік. Після вивчення їхнього стану деякі можуть реставрувати. Артефакти зберігатимуться у скарбниці Національного музею історії України. За словами Ростислава Карандєєва, презентувати на загал на виставці їх планують у День Соборності України двадцять другого січня. Після деокупації Криму колекцію планують повернути у музеї, звідки та була вивезена. Дар'я Кінча та Дмитро Панов. Суспільне новини.